Це Валентина Михайлова, їй дванадцять, і вона захоплюється малюванням. Нещодавно дівчинка створила мультик, який потрапив до фіналу Чілдрен Кінофест. Це один із найбільших щорічних кінофестивалів для дітей та підлітків. Бабуся дівчинки розповідає, що внучка почала малювати ще у п'ять років. Усе через непросту хворобу. У дівчинки проблеми з диханням. Тому, щоб відволіктись, у лікарні вона створювала свої картини, і згодом це переросло у хобі.
Ми прийшли сюди, Валюшка подивилася, провела перше заняття і зразу сказала, очки загорілися, о, оце воно, оце тут. І так і ми тут почали займатися. Кожним разом вона з таким захватом була, вона тут розкривалася. Ну, взагалі, от, ну, дуже їй тут сподобалося.
За весь час навчання в школі анімації Валентина створила понад десять мультфільмів. Завжди підходила з креативом та використовувала яскраві кольори. Усі її роботи мають певний захований сенс, як і ця.
Ми цей мультик створювали десь приблизно до п'ятнадцяти занять. У нас пішло часу. Створювали його таким чином, малювали на акварельному папері, аквареллю, персонажі, квіти. І ці малюночки ми перенесли в планшет, і далі вже в програмі для анімації Валя вже вміла на той момент це робити, вже пройшла попередній курс і вже користуючись цими готовими малюночками, зробили кінематичні модельки і зробили анімацію з них.
Найбільше юна художниця любить зображати красиві чарівні квіти та фантастичних персонажів, а саме динозаврів.
Чому динозавриків? Ну, тому що це, ну, незвично. І чому ну, взагалі мають бути там собачки, котики чи, ну, якісь інші тварини, якщо в мене динозаврик.
З початком війни Валентина зрозуміла, що красива природа та дружелюбні звірі асоціюються в неї з Україною, адже вона така ж квітуча та затишна, як і її уявний світ. Саме тому й вирішила створити анімаційний фільм про нашу державу. Назвала його «У кожній квітці очі України».
Починала взагалі з того, що, ну, ще війни не було, а я малювала, ну, теж динозаврів, але взагалі на іншу тему. Але, ну, з часом почалась війна, на жаль, і я вирішила, ну, зробити таку тематику мультику, мультика.
Юна художниця щиро вірить у Зе Ес У та з нетерпінням чекає нашої перемоги. Дівчинка впевнена, завершиться війна саме так. Ірина Грабчак, Віктор Мищук, телеканал ITV.